Вчора, друзі, парламент Польщі ухвалив поправки щодо продовження легального перебування для громадян України на території Польщі, поки в Україні проходять військові дії. Хто буде належати до цих категорій, я сьогодні скажу. Також нагадую, хто мене не слухав раніше, то я вам вже рекомендую подаватися на карту побиту, отримувати карту резидента, сталий побит, громадянство, подаватися на карту побиту як студент або ж по воз'єднанню сім'ї, якщо у вас, звісно ж, є така можливість. І якщо ви в Малопольському воєвудстві, то я рекомендую тільки найкращих. Це команда Starmak Documents. Контакти ви знайдете в описі під цим відео. Тому що, друзі, ви в кінці відео зрозумієте, що не всім продовжать легальне перебування. Я не знаю, чому так і як це вплине на польську економіку. Можливо, експерти одразу мене поправлять, якщо я десь помилюся. Я вам буду вдячний. Також нагадую, що підписуйтесь на мій Instagram, де я коротко і по суті все розповідаю. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Отож, друзі, також ми ще сьогодні коротко розглянемо про актуальну ситуацію вчора ввечері в ДП «Документ», тобто після обіду. І також розглянемо ще про ситуацію з водіями-далекобійниками та водіями міжнародних рейсових пасажирських перевезень. Ви знаєте, яке відношення ТЦК зараз до них, і навпаки, як водії бояться їх, лишають вантажівки та автобуси за кордоном, як власники транспортних компаній в Україні просто втрачають ліцензії не через їхню вину, а через те, що наші менеджери пишуть закони, які потім розгрібають, коли вони вже його прийняли, коли за нього проголосували. Де ще таке буває, в якій країні? Отож, друзі, давайте перейдемо до нашого продовження легального перебування, адже парламент Польщі в середу ухвалив поправки до закону про допомогу громадянам України, які, зокрема, передбачають продовження легальності перебування українців в Україні. Але ухвалення цих поправок було рекомендовано парламентським комітетом з адміністрації та внутрішніх справ. Відповідно до рекомендацій комітету, депутати відхилили низку поправок Конфедерації та поправок ПІС. Ухвалені поправки стосуються продовження на 4 місяці терміну подачі заяв на право займатися професією лікаря, стоматолога, медсестри та акушерки, а також визнання сертифікатів у громадян країни, яка припинила дію міжнародної угоди про їх взаємне визнання. Це круто чути, що наші лікарі зможуть далі надавати якісно послуги, і якщо серед вас є от лікарі, стоматологи, медсестри чи акушери, скажіть, будь ласка, чи стикалися ви вже з таким відношенням, що ви не знаєте до кінця польської мови і вам поляки просто за це кричать в вухо? І навпаки, друзі, якщо ви ходили от користуватися лікарськими послугами, НФЗ і так далі, скажіть, будь ласка, яке відношення було лікарів, від лікарів, медсестер і тих, хто приймальня сидить, до вас? Тому що в мене особисто завжди всі були з усмішкою. Навіть та лікарка, яка мала найнижчу оцінку, зі мною нормально спілкувалася. Правда, не посміхалася, але все пройшло на найвищому рівні. Напишіть свою Думку в коментарях або ж відповідь. Поправка до закону про допомогу громадянам України передбачає, серед іншого, продовження до 30 вересня 2025 року легальності перебування для українців, яким присвоєно номер песель УКР. Ви все добре, друзі, почули. Тільки тим, кому присвоєно песель УКР, буде продовжено до 30 вересня 2025 року легальне перебування. І то не всім. Слухайте далі. Збереження виплат наступного року та обов'язкову шкільну освіту для українських дітей. Закон також передбачає введення нових правил підтвердження особи громадянина України, який претендує на отримання номеру песель. Єдиний спосіб підтвердити свою особу – пред'явити дійсний проїзний документ. Він же закордонний паспорт. Тому, друзі, хотілося б нам чи не хотілося, все одно треба буде робити той закордонний паспорт, проте, якщо ви вже маєте песель, то вам його ж отримувати не потрібно, хіба що поновити статус УКР. Але я тут думаю, що також потрібно буде мати дійсний проїзний документ, бо він завжди був дійсний. Я це завжди вам говорив, що б там не було. І поправка також вказує максимальний 36-місячний період, протягом якого студенти можуть відвідувати додаткові безкоштовні уроки польської мови, ті, хто приїхав сюди в 22-му, 23-му, 24-му роках і навчалися в цих роках. І також хочу вам сказати, що постанова також передбачає, що з 1 липня фінансування проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо складній ситуації, буде можливе тільки на підставі підписання договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування, що діє на підставі наказу воєводи. Думаю, що це справедливо, друзі, бо реально приватні вони могли робити все, що захочеш. І я знаю, що таких було дуже багато, коли війна почалася, ці схороніння робили і там шалені гроші зароблялися, але звичайні люди тут не заробляли. Як завжди. Тому що коли великі гроші заробляються, ми їх навіть не можемо побачити, бо вони настільки мудро це приховують, що ви навіть зрозуміти цього не можете. Також, друзі, зміняться і правила участі у витратах на проживання та харчування в центрах колективного розміщення, завдяки чому виплати неналежних субсидій стануть ефективнішими, ніж зараз. Тобто трошки зменшать. Треба буде більше попрацювати. Але от скажу, ніде не згадується про людей з інвалідністю, людей похилого віку, багатодітних матерів. І хтось зараз каже, ви тільки на виплатах сидите. Ну, так і є ж. Я так само. Закон також передбачає скасування пільг, пов'язаних із компенсацією витрат на проживання та харчування біженців, понесених власниками приватних приміщень. З 1 липня також припиняється виплата одноразових грошових допомог у розмірі 300 злотих. Тобто 40 злотих, 300 злотих – це все зникає. На жаль, я знаю, що дуже багато навіть підприємців так у себе працівників тримали і допомагали жінкам. На жаль, це все припиняється.
З 1 липня, якщо президент Польщі підпише цей законопроект, а він його точно підпише. Під час засідання комітету заступник міністра освіти Іона Муха ще зазначила додатково, що поправка пов'язана з нещодавнім припиненням у Білорусі видачі документів, що підтверджують складання випускного іспиту своїм громадянам, які перебувають за кордоном. Вона розповіла, що біженці з Білорусі не можуть навчатися в Польщі без підтвердження про закінчення середньої школи. Вона додала, що в такій ситуації перебувають близько 5 тисяч громадян Білорусі, але це може стосуватися і громадян інших країн. Закон за винятком деяких положень набуде чинності 1 липня. Тепер його обговорюватиме Сенат, верхня палата польського парламенту. Отож, друзі, я вам ще раз підкреслюю, ніхто не подумав про тих громадян, які не мають статусу УКР. Що з вами буде? Я, чесно кажучи, не знаю. Але якщо ви напишете 3 четвірки, я обов'язково для вас це дізнаюся. Щоб мені цього не коштувало, тому що це є дуже важливо. Експерти зараз почнуть мене тролити, тому що вони скажуть, що економіка впаде, Сергію не продовжать, або ж продовжать їм легальне перебування, так як і всім. Але тут чітко написано, я не можу нічого додати. Тобто я читаю те, що написано, нічого не придумаю. Тут і будь-який школяр може це зробити. Подивимося, як це буде. Я вам буду повідомляти це першим, для цього потрібно підписатися. А тепер, друзі, переходимо до ситуації, знову ж таки, з паспортами. ДП-документ. Знаєте, мені вчора почали писати люди, от коли я сказав, що від 18 до 25 вже не видають, так вони мені вже почали писати, що навіть вчора після обіду вже перестали видавати навіть хлопцям від 16 років. Я не знаю, що це робиться. Для чого їм оновлення цих даних, якщо ми в Дії маємо абсолютно всі ці документи? Тільки старші люди не мають цих документів або ті, що виїхали давним-давно з України. От хто з вас має Дію? Я особисто недавно скачав, щоб подивитися, як то виглядає, чи є в мене якісь заборгованості, чи я в розшуку, чи на мене якісь справи є і так далі. Я чистий, на мене нічого немає. І знаєте, в мене є ще Приватбанк, тому я можу інтегруватися в цей спосіб, зареєструватися, але ж не кожен це може зробити. І там всі дані є. Вони знаєте, що хочуть? Вони хочуть отримати нашу адресу проживання в Польщі, це раз, або ж в другій країні, де ви будете перебувати, і так, як з нами можна зв'язатися. Номер телефону, електронна пошта. Але ж по суті, вони ж можуть і повістку вручити. Але вони говорили, що за кордоном не буду вручати, тільки через електронний кабінет, або ж листом там в Україні, якщо у вас прописка є. Ну і ВЛК ви за кордоном пройти не можете. ВЛК повинні будуть пройти всі, тільки непридатні у тих, що перша група. Бо тепер будуть непридатні і придатні. Друга, третя група вже її не буде існувати. І навіть багатодітні батьки, тобто тато багатодітної сім'ї, неповнолітній, також може успішно пройти ВЛК.
І тут плавно ми переходимо, друзі, до наших водіїв. Хочу одразу сказати, що сьогодні, от зараз якраз через пару хвилин, ви можете приєднатися до тієї трансляції, посилання на яку я залишу в описі до цього відео, і там ви побачите, як власники транспортних компаній будуть обговорювати те питання, як ТЦК хапають водіїв автобусів, водіїв вантажівок без причин, навіть якщо автомобілі в рейсі, запломбовані. Товар лишається з вантажівкою, а водія забирають. Де ще таке можна зустріти? І от сьогодні, друзі, відбудеться засідання Комітету підприємців сфери автотранспорту та логістики ТПП України, на якому обговорюватиметься питання бронювання від мобілізації працівників сфери автомобільного транспорту та унеможливлення затримання працівниками ТЦК СП водіїв вантажних автомобілів та автобусів при виконанні міжнародних рейсів. Щоб ви розуміли, друзі, водії лишають автобуси, вантажівки за кордоном. І в цю саму секунду власники транспортних компаній, вони втрачають ліцензії, втрачають можливість платити заробітну плату тим працівникам, які лишилися. І не водії, не власники транспортних компаній в цьому винні. Як я вже й казав, винні у цьому всьому менеджери. Тому що вони спочатку приймають законопроєкт, проголосували за нього, а тепер вони пробують щось зробити так, щоб водіїв вже можна було бронювати. Тому що, щоб ви розуміли, транспорт – це є критична сфера, яка просто повинна бути. Це ж буде колапс, якщо всіх посадити, як то кажуть, до в'язниці, або ж усіх забрати до ТЦК і відправити на передок. Хто, жінки будуть їздити? Ні, друзі, будуть іноземні компанії їздити. І бізнеси всі українські, які в Україні зареєстровані, вони всі збанкрутують. А іноземні компанії, вони будуть своїми іноземними працівниками сюди приїжджати в Україну, туди в Україну, так, і, власне, будуть заробляти і сплачувати податки в тій країні, звідки їхня компанія зареєстрована. Як вам таке? З чого буде наповнюватися наш бюджет України? А де взагалі громадяни України будуть працювати? Як ціни піднімуться на полицях магазинів, на бензин, на паливо, так? І на все інше. Тому що все доставляє транспорт. В попередньому відео я про це все розказував, тому ви можете перейти і глянути. І зараз в 95%, якщо водій-далекобійник приходить обновити військово-облікові дані, неважливо, чи він є в шляху, чи немає, його на ВЛК придатний до відзення. Все, більше він ніколи не потрапить до своєї компанії, поки війна не закінчиться. Бо ви, щоб розуміли, демобілізації немає. І якщо ви вже туди потрапили, то звідти дуже тяжко вибратись, навіть якщо у вас багато грошей є. Ну, таке є, друзі. Отож, ще раз наголошую, що це дуже серйозна проблема. Я всім водіям-далекобійникам, які мене підтримували в коментарях в минулому відео, щиро дякую. Я реально не боюся говорити правду, тому що хтось повинен не тільки розказувати новини, а й відстоювати думку водіїв, яких пресують, інакше не можна це назвати.
Якщо водії лишають вантажівки, вони ж не можуть поступити вже інакше. Вони йдуть на крайній ризик. Хоч тут свої є консеквенції, кажуть в Польщі, вони це розуміють і йдуть свідомо на це. Може хтось несвідомо, може хтось когось наговорив. Але кажу, завжди будьте людьми водії. З працедавцями, вони вам дають заробітну плату. Як-ніяк піклувалися про вас весь цей час. Ну а якщо ви зробили категорії, щоб заради того, щоб виїхати, то я вас вітаю, ви молодець, ви перевершили всіх. Ну і на сьогодні я хочу, друзі, уже поставити точку. Ви знаєте, що від 17,5 до 25,5 будуть штрафи, якщо ви не обновите військово-облікові документи. Цей штраф подвоїться, якщо ця справа попаде до суду. Ну, в залежності, як керівник ТЦК призначить яку суму від 17,5 до 25,5, судові збори, збори виконавчої. І якщо ви не будете потім другий раз обновлювати, це все подвоїться, блокують вам рахунки, забирають у вас майно. В наступному відео я вам розкажу, що ж у вас будуть забирати. Тобто ви виїхали за кордон, і навіть у вашій сім'ї можуть забрати. Якщо ви переписали на когось, <laughs> це не означає, що ви звільняєтеся від відповідальності. Тепер будуть масові розлучення. Отож, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, ще раз нагадую, напишіть 444 плюс 44, і я зрозумію, що це відео ви також дивилися до кінця. І ви цінуєте мою роботу, яку я стараюся для вас виконувати кожного майже божого дня.